Які месенджери краще захищені для користувачів та як краще передавати важливу і чутливу для вас інформацію. Спойлер, Телеграму, WhatsApp і Viber немає в цьому списку, але інформація про них буде тут не в кращому світі. Десь всередині відео назву добре захищені месенджери. Тут про кібербезпеку простими словами, тож не забудь підписатися. Отже, виділив для себе 4 найкращих по таким критеріям. Всі 4 мають шифрування End-to-End Encryption за замовчуванням. Це означає, що ваш мобільний оператор або провайдер інтернету не зможе підслухати вашу розмову чи прочитати вміст повідомлень або файлів, які ви надсилаєте. Далі, ці 4 месенджери не торгують персональними даними користувачів. На відміну від WhatsApp, Viber та Telegram взагалі крутять рекламу всередині згідно ваших вподобань та персональних даних. Ці 4 месенджери не були помічені у співпраці з спецслужбами. Інформації про це немає. Також вони регулярно надають звіт про прозорість, типу які державні структури, яких країн зверталися саме до них і з яким саме запитом. Такий звіт точно надають Telegram та Viber. Всі ці 4 месенджери пройшли незалежну оцінку сторонніми організаціями, на відміну від WhatsApp, Facebook Messenger чи Viber. У всіх чотирьох іде постійне шифрування навіть ваших метаданих, на відміну від Viber, WhatsApp та Telegram. Та вони не реєструють навіть вашу IP-адресу. І ці 4 месенджери – це Threema, Session, Wire та Signal. Та ще деякі факти. У Threema, Signal і Wire повідомлення користувачів не можуть прочитати навіть самі розробники. Відкритий вихідний код мають Signal, Session і Wire. Це означає, що будь-хто може перевірити їхній програмний код і переконатися, що вони не містять лівого функціоналу. У Threema частково відкритий код тільки мобільної частини. Session, Signal та Wire мають функцію самознищення повідомлень. А Threema взагалі месенджер, де можна пройти реєстрацію, не використовуючи номер телефону та пошту, тобто анонімно. Завантажуйте їх тільки з офіційних магазинів App Store чи Google Play, а також тільки на офіційних сайтах. В описі до цього відео будуть посилання на самі сайти. Також ви повинні пам'ятати, кожен месенджер завжди відносно захищений. Якщо ви там вжили певних заходів безпеки та завжди обережні, це не означає, що ваш співрозмовник так само себе поводить. Саме не ви, а він може скомпрометувати ваші всі повідомлення. Тож бережіть себе, якщо відос вам був корисний, з вас лайкосик, а я вам дякую за перегляд.